На. Смачного, смачного, синок. На, смачного. Ай, смачно, так? Картопляне овочеве пюре називається. Картопелька, цвітна капусточка, брокколі, морковка. Смачно? Смачно. Смачно, смачно. Тобто ти підростеш трішечки, і влітку будуть вже кабачки, будемо давати тобі кабачок. Кабачок, а ще якесь масло будемо додавати. На. Буде дуже смачно. Ой, вибач, ви- вибач. Ти, тобі носик боляче носик, так? Я тобі хотіла. Що ж як під... Ой, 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 по зубах дали, так? Не плач. А ось, ось дивись, у нас є печиво. А що ж ми тобі можемо дати? На, на ось це, дивись, тут виймається так, дивись, отак раз, отак раз, і все витирається, да. Опа! Дістав серветку, так? Це так прикольно. Олександрочка любила доставати серветки. Вони тут достаються так прикольно, дивись. Опа! І так раз обличчя витерли. І рвать їх прикольно.
Сінулька. Сіночок. Ой. Ой. Дивись, мама все дістала. На. На. Ой, син мій син. Це заводять дітей, а потім не знають, що з ними робити. Ой, ти що, знов кинув, так? Знов кинув. Знов кинув. Ну, мама дістане. На. На. Що таке? Вже не хочеш, не буду давати, не буду давати, все. Каже, мама, досить, досить мене піжувати. Ходім. Ходім. Ходім, ходім. Отак ми їмо.